Для мене був взагалі шок. Ну, що ми побачили? Блокпости, кругом ці орки, ця техніка зетовська, ті, кого ти вважав адекватним і нормальним, оказалися неадекватним і ненормальним.
Якщо вони мене чують, не треба там залишатися. Їм там ні. Не жильці.
Я не знаю, я не уявляю себе там вже взагалі ніколи. Я просто хочу приїхати і подивитися. Як я там буду жити, я поки що не уявляю. Якщо це, чи коли це станеться, ну ми приїдемо, подивимося, але я повторюсь за своїм чоловіком, хай краще їх там не залишиться.
Звільнення всієї України, всіх територій. Я за справедливість, а по-іншому не може бути. 24 лютого ми були з жінкою в Єгипті. І зателефонував зять і сказав, що почалась війна. О 6 ранку десь зателефонував. І тоді все почалось. Купляли білети, їхали до Вени, з Вени до Ужгороду, з Ужгороду до Тернополя, з Тернополя до Запоріжжя на перекладних. Потім з Запоріжжя самий дорогий трансфер, хлопці заробляли гарні гроші, 100 кілометрів за $250. Таке. Добралися до Мелітополю.
Взагалі ніхто з нашого оточення не вірив, що ми доїдемо, бо всі ж тікали звідти. І дуже мало хто їхав в напрямку окупованого вже Мелітополя. Ну нічого, як хто хоче щось зробити, той завжди зробить і доїде, і все у нього вийде.
Побачили, що там коїться, що там діється. Побачили перших колаборантів. Ну, може, то для них громко буде сказано, колаборанти. Ну, пройдисвітів, котрі, блін, грабили підприємства, розворовували все. В зв'язку були з хлопцями, котрі там якось його захищали, як могли. Ну, вибиті окна були, вибиті двері, там щось було пограбовано, щось залишилось нетронутим, ну, завдяки їм.
За півроку вивчив їх маршрути, де блокпости, коли виїжджають на блокпости, коли виїжджають на рейди на свої. І якось в ці коридори вписувалися і перевозили. Додому з виробництва перевіз всі 60 тонн готової продукції. Думав, що наївно думав, що вона там збережеться. Ну, нічого не збереглось.
Досить важко було перевести техніку комп'ютерну, всі флешки, всі печаті, всі електронні ключі, того що, ну, досить багато, ну, це було дуже досліджувалося це там на блокпостах. Того я це робила декілька шляхів. Тобто я перший раз я виїхала, заїхала, виїхала, заїхала двічі, а третій раз ми вже виїхали разом. Тобто я зберегла сервер і основні там технічні умови, сертифікацію продукції, всі уставні документи, всі документи на право власності. Тобто це всі документи основні, це, ну, мені удалося понемножку, потрошки за 3 рази я їх вивезла.
А я був впевнений, що я це зроблю. Тому що це справа мого життя. Я більшу частину свого життя положив на це підприємство. Я з якогось там чайника, блін, перетворився на виробника тягарців. Я маю вес в певних кругах, мене поважають в Україні. Ми участвували в багатьох виставках.
Для мене був взагалі шок. Ну, що ми побачили? Блокпости, кругом ці орки, ця техніка зетовська, ті, кого ти вважав адекватним і нормальним, оказалося неадекватним і ненормальним. Ну, у нас взагалі круг общення зменшився втричі, мабуть, <laughs> протягом першого місяця, коли ми там прожили. Ну, для мене це взагалі я дуже важко все переживала. Виїхати в місто, навіть на ринок, там щось купити, якісь продукти. Ну, спочатку ж там взагалі нічого не було, потім ж і зв'язку не було, і нічого не мог купити, знайти. Ну, от просто на ринок там з'їздити і додому повернутися, це вже стрес. Бо тебе зупиняли, тебе питали постійно, хто ти, звідки ти, звідки у тебе автівка, звідки у тебе гроші. Ну, Досить тупі питання і погрожували постійно. Перші півроку, які ми там провели, для жінки це було страшно і некомфортно. Дуже мало людей, з якими я спілкуюся, особисто я. Я не спілкуюся практично ні з ким. Тобто, ну, це одиниці людей, там, я можу їх перерахувати на пальцях там, однієї руки, з ким я підтримую зв'язок. Інші люди, вони, ну, спочатку вони якось ще цікавились, зараз і їм не цікаво, і нам не цікаво. Для тих, хто пішов на співпрацю, крайне негативне. Ну, якщо не сказати гірше. Я не знаю, я не уявляю себе там вже взагалі ніколи. Я просто хочу приїхати і подивитися. Як я там буду жити, я поки що не уявляю. Якщо це, чи коли це станеться, ну ми приїдемо, подивимося, але я повторюсь за своїм чоловіком, хай краще їх там не залишиться. Бо досі мені сняться сни, <laughs> як я з ними в бійку вступаю особисто своїми руками.
Якщо вони мені чують, не треба там залишатися. Їм там ні. Не жильці. Звільнення всієї України, всіх територій. Я за справедливість, а по-іншому не може бути. Тому що, ну, я не пам'ятаю, хто це сказав, хто до нас з мечем прийшов, від того меча і загине. І це про нашу націю, про наш народ.
Можемо українцям побажати, перш за все, берегти себе, свої родини, один одного, берегти віру в перемогу, віру в найкраще. Ну і взагалі всього найкращого. Ти що можеш побажати?
Що йому побажати? Та миру я хочу побажати. Щоб відбулась та справедливість, раді якої багато хлопців наших загинуло. Ну, треба все якось, я не знаю, довести до побідного кінця.